Він не віддає накази, які сам не може виконати, намагається робити все по максимуму. А ще прикордонник третього луганського загону Максим Вичавка самотужки відважився на вкрай небезпечну операцію. За цей сміливий вчинок він отримав орден Богдана Хмельницького. Олег Решетняк познайомився з героєм особисто.
Максим Вичавка служить прикордонником з дві тисячі п'ятого року. Після повномасштабного вторгнення його підрозділ одним з перших прийняв бій на Луганському напрямку.
Дуже швидко просувався ворог, що наших підрозділів Державної прикордонної служби недостатньо для того, щоб утримувати, і немає, не було на той момент у нас ніякого озброєння важкого. Тобто звичайні кулемети і ер пе ге, які, ну, проти танків сильно не повоюєш.
Тоді основним завданням прикордонників був виключно контроль. Військових не готували до бойових дій. Максим як офіцер робив більше, ніж мав би.
Був брак, скажімо так, молодшого персоналу, який би міг керувати боєм і вести якісь бойові дії, за ким би йшли хлопці. Тому в перші дні мені доводилося виконувати, скажімо, роль обичного піхотинця, керувати там хлопцями, які були мені підпорядковані.
Найскладнішим був перший бій, каже прикордонник.
Воно все, все запам'ятовується, кожен, кожен постріл, кожен вибух, кожен маневр, воно все одно відкладається.
Але з часом досвіду ставало все більше.
Багатьма хлопцями говорять, що якби ми з тим запасом досвіду були на початок збройного вторгнення, все було б зовсім по-іншому. Ми вже знаємо, як воювати. Ми вже вміємо, ми знаємо, як здійснити маневр, як знищити ворога, як підтримувати між собою зв'язок, як скоординувати один одного, як, як і чим зробити посилення тої чи іншої ділянки.
Максим завжди намагається робити все по максимуму. Вважає, не можна віддавати наказ, який сам не зможе виконати. Був момент, коли йому довелося самотужки провести розвідку на іншому боці річки.
Там була така канатна переправа, і щоб зайняти позицію безпосередньо в цьому серебрянському лісництві. Плюс-мінус мені тако на карті, на словах сказали, де треба виставити. В той же день я самостійно вийшов на ту сторону, провів рекогносцировку, визначився з позиціями, де я буду виставляти хлопців, доповів начальнику штабу бригади, получив сразу від нього втик. Каже, ти що, ну, ти нормальний, як ти можеш сам лізти, непонятно куди. Тобто, те, ну, що в мене посада, яка не передбачає таких дій. Але тим не менш, перед тим, як виводити хлопців на позиції, я безпосередньо сам йшов, дивився, що, що там, як там, як краще кого виставити.
Позиції на складній місцевості вдалося облаштувати саме завдяки успішній розвідці. За цю операцію Максима нагородили орденом Богдана Хмельницького. Олег Решетняк, Сергій Азаренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.